Мої вітання всім поціновувачам спорту. Як завжди, щотижня запрошуємо вас на канал Maincast Sport, аби підбити підсумки спортивних подій, які відбулися за останній тиждень. Мене звати Андрій Сухецький і погнали! Як щодо головної теми, яка змусила серця мільйонів українців битися частіше цього тижня? Кваліфікація на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року в самому розпалі, і наша збірна дарує нам справжню драму з хеппі-ендом. Дві перемоги, шість очок і впевнений крок до мрії. Команда Сергія Реброва провела, мабуть, найкращі міжнародні матчі за довгий час в контексті результату. Вперше за півтора роки синьо-жовті здобули максимум шість очок у двох іграх, що суттєво покращило наші позиції у групі. Спочатку була феєрична перемога в гостях над Ісландією. Матч нагадував гойдалки, де команди забили на двох аж вісім м'ячів, але саме наші хлопці поставили переможну крапку п'ять три. Ну а вже цього понеділка, тринадцятого жовтня, наша збірна грала проти Азербайджану у польському Кракові. І знову перемога. Цей матч став ювілейним, тридцятим для Сергія Реброва на чолі національної команди. І ця команда зробила тренеру чудовий подарунок. Безумовно, головною зіркою цих двох поєдинків став півзахисник Руслан Маліновський. Після тривалої перерви його повернення до збірної стало справжнім тріумфом. Вболівальники двічі поспіль визнали його левом матчу. Завдяки цим двом перемогам та несподіваній допомозі від Ісландії, яка в паралельному матчі відібрала очки у Франції, зігравши в нічию, ситуація в групі загострилася. Ми впевнено посідаємо друге місце, яке дає нам право на вихід у плей-офф, і скоротили відставання від французів до трьох очок. Попереду вирішальний матч із лідером групи, але попередні два поєдинки вже подарували нам всім величезну порцію оптимізму, який насправді не те, щоб я розподіляю. Виграти та виграли, але грали ну не прям фонтан, але то таке. А тепер перенесемося до Скандинавії, де цього тижня відбулася подія, яку можна описати фразою «щось пішло не так». Збірна Швеції з футболу, схоже, вирішила влаштувати експеримент. А чи можна з зірковим складом посісти останнє місце у групі? Виявляється, що можна. Після ганебної домашньої поразки від Косово в понеділок, яка стала для вікінгів третьою поспіль у цьому відборі на чемпіонат світу, терпець у місцевої федерації урвався. Головного тренера, данця Йона Даля Томасона, попросили на вихід. Як то кажуть, догрався. І справа тут не лише в результатах, хоча вони, м'яко кажучи, не вражають, одне очко після чотирьох ігор і впевнене останнє місце. Кажуть, окрім цього, тренер так активно шукав спільну мову з гравцями, що деякі з них просто перестали відповідати на його дзвінки. Нападник Ентоні Еланга, мабуть, додав Марковича в чорний список. Ну а ветеран-воротар Робін Ульсен після розмови з тренером образився настільки, що в підсумку вирішив завершити кар'єру у збірній, голосно грюкнувши дверима і заявивши, що його нога в команду не ступить, допоки її тренує Томасон. Що ж, мрія Ольсена здійснилася, тепер можна повертатися. У Шведській асоціації футболу зробили вигляд, що все під контролем, і заявили, шанси на плей-офф ще є, тому потрібен новий тренер. Що ж, звучить логічно, адже всі знають, що найкращий спосіб загасити пожежу – це звільнити пожежника і терміново шукати нового, сподіваючись, що той прийде з власним вогнегасником. Та ми маємо хороші новини з кабінетів великого футболу. Україна посилює свої позиції на світовій арені, і це не лише про гру на полі. Легендарного Андрія Шевченка, нинішнього президента УАФ, та нашу топ-арбітерку Катерину Монзуль обрали до складу постійних комітетів ФІФА. І посади у них вельми цікаві. Андрій Миколайович очолить комітет з питань майбутнього футболу. Так-так, саме він тепер буде одним з тих, хто вирішує, куди рухатиметься гра мільйонів у глобальному масштабі. Можливо, саме завдяки йому ВАР нарешті почне працювати швидше. Так чи інакше, ніхто не знає. Але подивимось, Катерина Монзуль у свою чергу стала членкиною комітету зацікавлених сторін із жіночого футболу. Її завдання – допомагати в розвитку жіночих змагань по всьому світу. Обидва призначення діятимуть наступні чотири роки, тож поки одні з'ясовують стосунки, українці спокійно беруть під контроль майбутнє світового футболу. А тепер до новин, які звучать як справжній сценарій комедійного бойовика. Президент США Дональд Трамп пригрозив відібрати у Бостона матчі чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року. Причина? Йому просто не подобається міський голова Мішель Ву. Під час зустрічі з президентом Аргентини Трамп назвав її радикальною лівою і заявив, що в місті небезпечно через протести. Трамп припустив, що може просто подзвонити президенту ФІФА Джанні Інфантіно і сказати: «Джанні, переносимо ігри в інше місце». І той, за його словами, зробить це дуже легко. Здається, хтось передивився фільмів про всемогутніх президентів. В мерії Бостона на такий закид відреагували із олімпійським спокоєм. Вони випустили заяву. Мовляв, Бостон має честь і радість приймати матчі чемпіонату світу і чекає на вболівальників у нашому прекрасному місті чемпіоні. Якщо перекласти з дипломатичної мови, це звучить приблизно як «Дякуємо за вашу думку, але у нас тут контракти, зобов'язання і, знаєте, реальний світ». Тож поки у США триває битва за право приймати мундіаль у місті, яке вже це право отримало, ми можемо бути спокійні. Принаймні в українському футболі зараз панує конструктив. На молодіжному чемпіонаті світу Ю двадцять у чвертьфіналі зустрілися Норвегія та Франція. Обидві команди, до речі, у попередньому раунді перемогли в додатковий час, тож витратили чимало зусиль ще до цієї зустрічі. Та, мабуть, у французів їх виявилось трошки більше. Вони перемогли з рахунком два один і пройшли далі. Вікінгам цього разу не пощастило. Але, як виявилося, запасу сил збірної Франції вистачило ненадовго. Вже у півфіналі їх чекала головна сенсація турніру – Марокко. Основний час та додатковий час завершився бойовою нічиєю один один, і доля путівки у фінал вирішувалася у серії пенальті. І ось тут нерви у атлаських левенят виявилися міцнішими. В іншому півфіналі ми побачили класичний південноамериканський футбол між Аргентиною та Колумбією. Матч був напруженим, в'язким і все вирішив один єдиний гол. Аргентина здобуває мінімальну перемогу один нуль і складе компанію марокканцям у вирішальному матчі.
Отже, запам'ятовуємо, у фіналі молодіжного мундіалю на нас чекає гаряче протистояння Аргентина-Марокко, і це має бути дуже і дуже цікаво. А в жіночій лізі чемпіонів відбулася битва не на рівних. Французький Ліон, беззаперечний гігант жіночого футболу, приймав австрійський Сан-Пельтен. І знаєте, дива не сталося. Ліон спокійно на класі розібрав суперниць з рахунком три нуль. Як то кажуть, досвід є досвід. У бразильській серії А, як завжди, киплять пристрасті, особливо коли справа доходить до дербі. І цього тижня їх було аж два. Спочатку в Ріо-де-Жанейро зустрілися Ботафого та Фламенго. Ну, як зустрілися? Фламенго просто прийшов і не залишив від суперника каменя на камені. Впевнена перемога з рахунком три нуль. Здається, цього вечора Ріо було виключно червоно-чорним. А от в іншому принциповому протистоянні між Атлетіко Мінейру та Крузейру все було значно напруженіше. Бойова нічия один один. Тут, вочевидь, головним завданням було не програти сусіду. І з ним команди впорались. Мир, дружба і по одному очку у скарбничку. Ну і зараз до баскетболу, адже тут було дуже гаряче. В Єврокубку польський Шльонськ та румунський Клуж-Напока влаштували справжній трилер. Інтрига трималася до останньої секунди, але поляки вирвали перемогу з перевагою в одне єдине очко – дев'яносто чотири дев'яносто три. Уявляєте, скільки валідолу було випито фанатами. Панська Маренца та єрусалимський Хапоель вирішили, що захист – це щось для боягузів. Команди влаштували справжню перестрілку, яка закінчилась з рахунком сто один дев'яносто чотири на користь іспанців. На двох вони накидали майже двісті очок. І це був точно той випадок, коли глядачі не нудьгували. А от турецький Тюрк-Телеком нарешті порадував своїх болівальників, здобувши першу домашню перемогу в сезоні над Будучністю з Чорногорії. Інша турецька команда Бахчешехір навпаки поїхала в гості до німецького Гамбурга і розгромила господарів з рахунком сто шість вісімдесят п'ять. Тим часом в Австралії теж не нудьгували. Тасманійські дияволи впевнено перемогли королів Сіднея. Матч був настільки напруженим, що капітана тасманійців Віла Магнія навіть вилучили з майданчику. Але і це не завадило його команді довести справу до перемоги. Головною сенсацією раунда стала поразка Перт Wildcats. Вони вдома поступилися Brisbane Bullets, команді, яка до цього пасла задніх. Ось це так несподіваний поворот. Це ще раз доводить, що в спорті ніколи не можна розслаблятися. На чемпіонаті світу зі спортивної гімнастики організаційні питання завадили виступу однієї з команд. Збірна Ізраїлю не братиме участі у чемпіонаті світу, що стартує цієї неділі, дев'ятнадцятого жовтня, в Індонезії. Причиною стала відмова країни-господарки у видачі віз ізраїльській делегації. Індонезійська сторона послалася на питання безпеки у зв'язку з пропалестинськими протестами в країні. Міжнародна федерація гімнастики виступила з заявою, в якій повідомила, що бере до відома рішення уряду Індонезії та визнає проблеми, з якими зіткнулася країна-господар.
У відповідь Федерація гімнастики Ізраїлю звернулася до спортивного арбітражного суду з двома апеляціями. В них містилися прохання зобов'язати Міжнародну федерацію гімнастики вжити заходів для участі ізраїльтян у чемпіонаті, або ж, як альтернативу, перенести чи скасувати турнір. Спортивний арбітражний суд, розглянувши ці запити, постановив, що не може змусити уряд Індонезії видати візи, оскільки це виходить за межі компетенції Міжнародної федерації. Першу апеляцію було відхилено через відсутність юрисдикції. Слухання щодо другої апеляції відбудеться вже після початку чемпіонату світу. Таким чином, шість ізраїльських спортсменів, які кваліфікувалися на ці змагання, пропустять чемпіонат. Ну а тепер до реву моторів. У Лас-Вегасі пройшла гонка NASCAR South Point чотириста і її герой Денні Гемлін. Цей хлопець переміг шістдесяте у своїй кар'єрі. Це його шоста перемога в сезоні, що є найкращим результатом дві тисячі двадцять п'ятого року. Але найцікавіше було після фінішу. Гемлін, відомий своїм умінням потролити фанатів, цього разу був незвично сентиментальним. Зі сльозами на очах він присвятив перемогу своєму батькові, який хворіє. Так що цього разу обійшлося без жартів, лише щирі емоції. Вегасе, що ж ти робиш з людьми? Ну і завершуємо наш сьогоднішній марафон новиною для всіх шанувальників Формули один. У команді Мерседес вирішили покласти край всім чуткам та інтригам щодо свого майбутнього. Інтриги не сталося. Команда офіційно оголосила, у наступному сезоні змін не буде, адже за кермом срібних стріл ми знову побачимо дует Джорджа Рассела та Андреа Кімі Антонеллі. Для двадцятисемирічного британця Джорджа Рассела це вже буде п'ятий сезон у складі Мерседес, і він остаточно закріплюється у ролі досвідченого лідера команди. А для дев'ятнадцятирічного італійського таланта Кімі Антонеллі це буде другий рік у королівських перегонах і час доводити, що аванси, видані йому, були не безпідставними. Керівник команди Тото Вольф прокоментував це максимально спокійно, ніби мова йшла про продовження абонементу в спортзал. Якщо перекласти з мови дипломатії, він сказав, ми нікого іншого і не шукали, тож просто спокійно працюємо далі. Що ж, стабільність, як ми всі знаємо, це ознака класу. Принаймні у команді Мерседес на це дуже сильно сподіваються. Саме такими були ці новини останнього тижня. Неодмінно поставте вподобайку, напишіть коментар та підпишіться на Maincast Sport, аби не пропускати нічого цікавого з світу спорту. З вами був Андрій Сухецький. Почуємось у наступному випуску. Па-па!